Наступна вправа, яку ми з вами розглянемо, це вправа з вашого підручника номер 108. Читаємо мову. Кути АОБ і БОЦ суміжні. Промінь ОД – бісектриса кута АОБ. Кут БОД на 18 градусів менший від кута БОЦ. Знайдіть кути АОБ і кут БОЦ. Знову ж таки, це у нас задача, яку ми маємо з вами розв'язати повноцінно. У нас має бути рисунок, має бути дано, знайти розв'язання. Ось я побудувала рисунок. Спочатку я побудувала два суміжних кути, а потім я побудувала бісектрису кута АОБ. Щоб показати на рисунку, що це бісектриса, щоб включити візуалізацію, я ввожу однакове позначення. Позначаю, що в мене кут АОД і кут ДОБ. Позначка у них однакова. Тепер записуємо з вами дано. За умовою у нас кут АОБ і кут БОЦ тире суміжні. Далі ОД – це бісектриса кута АОБ. Далі сказано за умовою, що кут БОД менший на 18 градусів за кут БОЦ. Нам потрібно знайти кут АОБ і кут БОЦ. Розв'язання. Так, щоб розв'язати дану задачу, ми з вами рухаємося по дано. Перше, що ми бачимо, що у нас два кути суміжні. Значить, ми знаємо теорему про суміжні кути і можемо записати, що сума кутів АОБ і кута БОЦ дорівнює 180 градусів. І пояснення, звідки ми це знаємо, пишемо як суміжні. Далі, дано зазначено, що ОД бісектриса кута АОБ. Значить, ОД – це промінь із початком в вершині кута, який поділив цей кут на два рівних кута. То з чим ми скористалися? Означенням бісектриси. Пишемо за означенням бісектриси кут, ось цей кут АОД буде дорівнювати куту БОД, бо він так називається в мене в умові. Куту БОД. Але звертаю вашу увагу, що я шукаю за умовою, мені потрібно знайти не АОД, не БОД, а кут АОБ. Тому ми тут ставимо не крапку, а кому і продовжуємо. Щоб знайти весь кут АОБ, Ми маємо 2 помножити на кут і той кут, про який в нас йдеться в умові. Із двох цих половинок у нас в умові згадується кут БОД. Тому я так запишу: помножити на кут БОД. Ще раз, чому я множу на 2? Бо в означенні сказано, що бісектриса ділить кут на два рівних кути. Два рівних, то це 2 помножити і на одну з його частинок. Ще раз, чому БОД? Бо про кут БОД у мене згадується в умові. Якби згадувалось про кут АОД, то ми б написали тут АОД. Далі знову повертаємося в наше дано. Сказано, що БОД кут на менше на 18 градусів за кут БОЦ. І нагадую, якщо у вас є ось таке порівняння більше-менше, задачу ми розв'язуємо за допомогою рівняння і припускаємо, що менший кут буде дорівнювати х. Пишемо: нехай кут, і менший в нас кут називається БОД, дорівнює х градусів, кому. Тоді. І тоді ось цей знак порівняльний, щоб описати мені кут БОЦ, я цей порівняльний знак читаю від цього кута. Кут БОЦ на 18 більший за кут БОД. На 18 більший, то кут БОЦ буде дорівнювати х додати 18 градусів. Так, добре. Тепер ми можемо з вами скласти рівняння. Маємо рівняння. І так, як ми будемо складати рівняння? Користуємося ось цією рівністю, теоремою про суміжні кути. Замість кута АОБ ми підставляємо 2 помножити на кут БОД. Що таке кут БОД? Це х. Тобто я пишу 2х додати, замість кута БОЦ підставляємо х додати 18. Дорівнює 180. І тепер ми з вами розв'язуємо. Невідомі переносимо вліво, вони вже вліво, я їх просто переписала, а відомі вправо. Але 18 потрібно перенести, то знак ми маємо поміняти на протилежний. Далі зводимо подібні 2х додати х, це буде 3х, тут буде 162. І щоб знайти х, ми маємо 162 поділити на 3. Х буде дорівнювати 54. Після того, як ми знайшли х, ми повертаємося з вами в припущення і пишемо, отже, що таке х? Це кут БОД, але нам не потрібно знаходити цей кут, нам потрібно знайти кут АОБ. А щоб знайти кут АОБ, я маю 2 помножити на кут БОД, тобто помножити на що? На х. А х це 54 градуси. Пишу кут АОБ дорівнює 2 помножити на 54 дорівнює 108 градусів. І далі кут БОЦ. Щоб знайти кут БОЦ, маю х додати 18. А х у мене 54, додати 18 дорівнює 72 градуси. Відповідь уже запишіть, будь ласка, самостійно.